Дякую, моя Ладо, мій звабний князю, що ти в мене є. Без тебе не мислю будучини у цьому білому світі.
Та що ти, княгино? Дивися, ти ж вимокла більше, ніж я. З волосся цілочками дощ стікає.
А хіба я могла інакше, мій муже, не стріти тебе з дороги та з тієї напасті, що ворохобиться на дворі? Просила я вітра Буяна, даби притишив свою реть, щоби не холодив, моє Ладо. Просила я громовила небесного, щоби не гуркотів своїми залізними колісницями понад мужем моїм. Ясну блискавку Зизаговицю, аби не метала стріли у тебе, мій князю. Матінку Дощовицю, яко рідненьку сестрицю, за тебе, любчику милий.
Та що ти, мила Ладо? А чи я з меду? І чи вперше мені зустрічати неприязнь у дорозі? Не гоже князеві боятися негоди.
Ходімо, Ладо, до теремів. Та й воєвод клич з собою. Ми вже приготували суху одіж, та й тереми натопили, і трапеза вже готова. Зігрієтесь, одпочинете з дороги. І за рішенці, що я учинила за цей день у державницьких виправах, бо багато купчиків, ремісничих, градських мужів приходило до нас на послуг. Усе тобі борзенько оповім.
Дякую тобі, мила Ладо. Дякую, княгине. Недобрі вісті приносять вивідники з-за Карпат. Ворохобляться угри. Все їм щось не так. І ряд з ними маємо, і на торжища пускаємо, і торгують в нас без корчмитів, а все ж вони мислять йти бранню на нас. Да не посрамімо землі рідної і станемо кріпко. Посраманий мам, а ще побіглим срам імамо, та станемо кріпко за матерів і жон, за лада і чад наших, та не пустимо угрів на батьківські креси.
Україні срібна віхола мете, у тривозі до яскині Мати Божа сина жде, не в палацах на одрині і по сану їй буде, а в простій сільській стайнині вона сина приведе.
Ми радієм, Дитині, славим Божую мету, бо в небеснім Божім Сині запалім віри свічу. Колядуємо і нині, Божий світ дитя веде, зло сховається в долині, ясне сонце знов зійде.
Кресне літ у хуртовині,
у душі єлей цвіте. Славу, славу і понині, хай Різдво завжди буде. Славу, славу і понині, хай Різдво завжди буде.